Меланія Трамп завжди залишалася загадковою особистістю. Впродовж багатьох років люди цікавилися її історією, як вона пройшла шлях від життя в маленькому європейському містечку до Білого дому. Чимало хто будував припущення щодо її шлюбу, особистого життя та того, що приховується за її стриманим образом. Тепер, коли їй виповнилося 54 роки, вона вирішила порушити мовчання, розповісти про своє минуле та розвіяти численні чутки. Які несподівані факти вона може розкрити? Чи зміниться наше сприйняття сім'ї Трампів і періоду їхнього життя у Білому домі? Ранні роки та родина – справжнє ім'я Меланії Трамп – Меланія Кнавс. Вона народилася 26 квітня 1970 року на території сучасної Словенії. Дитинство її минуло у світі, зовсім не схожому на той, який вона пізнала пізніше. Її батько Віктор Кнавс розпочинав кар'єру як водій, а згодом зайнявся торгівлею автозапчастинами. Існує припущення, що його зв'язки з Лігою комуністів Югославії дали сім'ї певні переваги в їхньому рідному селищі Севниця. Мати Амалія Кнавс працювала дизайнеркою викрійок у компанії, яка виробляла дитячий одяг. Родина Кнавс мешкала у державному житловому комплексі, проте їхня квартира вирізнялася доглянутістю та яскравими стінами на тлі типових сірих будівель того часу. Попри те, що комуністична влада офіційно не схвалювала релігію, Меланія та її старша сестра Інес були таємно хрещені в католицькій церкві. Така практика була поширеною в Югославії, адже багато людей приховували свої особисті переконання від держави. Крім того, у Меланії є зведений брат від попередніх стосунків її батька, проте вона з ним ніколи не зустрічалася. Перші кроки в модельному бізнесі. З раннього дитинства вона брала участь у місцевих модних показах. Оскільки її мати працювала на швейній фабриці, Меланія часто виходила на подіум у дитячих колекціях. Вона захоплювалася дизайном одягу, вчилася шити та створювати власні моделі. Ці навички стали основою її майбутньої кар'єри в модній індустрії. Вона прагнула до знань, добре навчалася у школі, а в юності навіть була обрана скарбником шкільної ради. Тоді ж її сім'я переїхала у двоповерховий будинок у Севниці, що покращило їхні житлові умови. Попри те, що Меланія росла в комуністичній країні, вона цікавилася західним світом. Президентство Рональда Рейгана стало для неї символом змін і надії на краще майбутнє її країни.
Політичні зміни у світі стали ще більш відчутними у 1985 році, коли в ефір вийшов міжнародний телеканал CNN. Родина Кнавс отримала можливість переглядати американські фільми й телешоу, що ще більше зміцнило її прагнення до життя на Заході. Вирішальний крок вона зробила у 15 років, коли переїхала зі Словенії до Любляни, щоб вступити до середньої школи дизайну та фотографії. Спочатку вона щодня їздила на потягу зі Севниці до столиці, проте через рік разом із сестрою Інес перебралася до Любляни на постійне проживання. Цей переїзд дав їй змогу зануритися у світ моди та прокласти шлях до майбутньої кар'єри. Вона вступила на архітектурно-будівельний факультет Люблянського університету. Під час передвиборчої кампанії свого чоловіка Меланія заявляла, що має диплом дизайнера, але журналісти не знайшли підтверджень того, що вона навчалася більше одного року. Її шлях був далеким від стандартного. Вона пройшла довгий і непростий шлях від пошиття одягу в невеликій квартирі до появи на обкладинках глянцевих журналів. Проте на її шляху було чимало труднощів. Як же ця цілеспрямована словенка змогла пробитися у жорстокий світ моди? Кар'єру моделі вона розпочала ще у п'ятирічному віці, але її справжній талант помітили лише у 16 років. Відомий словенський фотограф звернув на неї увагу під час шкільного показу, що стало початком її професійного шляху. Цікавий факт. Спочатку Меланія мріяла стати дизайнеркою одягу. Це захоплення вплинуло не лише на її модельну кар'єру, а й на майбутні бізнес-проекти. Перший великий успіх прийшов до неї, коли вона перемогла в конкурсі, організованому однією з італійських компаній. Призом була роль у кіно, проте Меланія відмовилася від пропозиції після того, як режисер зробив їй неприйнятні натяки. Але цей неприємний інцидент не зламав її духу, і вона продовжила свій шлях до успіху. Прагнучи до нових можливостей, вона змінила своє прізвище на Кнаус і почала будувати кар'єру поза межами Словенії. Подорожуючи Європою, вона здобувала досвід і поступово знайомилася з індустрією моди. У 1992 році вона досягла значного визнання, посівши друге місце у престижному конкурсі, організованому відомим модним журналом. Переможці цього змагання отримували контракти з провідними модельними агентствами світу, що відкрило перед Меланією нові перспективи. Невдовзі вона підписала контракт із модельним агентством RV Recal Agency у Мілані, що закріпило її статус у світі моди. Однак співпраця тривала недовго, і вже за кілька місяців вона знову почала активно подорожувати Європою, беручи участь у численних фотосесіях.
Це допомогло їй вдосконалити свої навички та сформувати професійний імідж. Одним із ключових моментів її кар'єри став проект 1993 року, у якому вона зіграла роль першої жінки президента США. Озираючись назад, цей епізод здається майже пророчим, адже згодом вона стане першою леді країни. До 23-4 років вона вже заробляла достатньо, щоб дозволити собі жити в Парижі разом із подругою Вікторією Селер. У цей період вона продовжувала розширювати своє портфоліо та працювати над просуванням власного імені, глибше занурюючись у світ європейської моди. У 1995 році вона познайомилася з Паоло Замполлі, співвласником агентства RunMod у Мілані. Ця зустріч стала переломним моментом у її кар'єрі. Вражений її потенціалом, Замполлі, який мав знайомство з Дональдом Трампом, запропонував їй переїхати до США, пообіцявши допомогу в її модельній кар'єрі. Ця пропозиція змінила її життя. У 1996 році, у віці 26 років, Меланія прийняла доленосне рішення переїхати до Нью-Йорка. Спочатку вона жила разом із фотографом, який допоміг їй облаштуватися в новому місті. Вони орендували квартиру в районі Юніон Сквер, і, як багато початківців, вона оплачувала житло за рахунок заробітку від роботи через агентство. Цей переїзд став початком нового етапу в її житті. На відміну від багатьох інших моделей, Меланія дотримувалася суворої дисципліни, ретельно стежила за харчуванням, уникала вечірок і зосереджувалася на кар'єрному зростанні. Перші місяці в США були для неї непростими. Вона мала туристичну візу, яка не дозволяла їй працювати. Однак, попри це, їй вдалося отримати 10 модельних контрактів, заробивши приблизно 2000 доларів. Згодом вона отримала візу. Один із найважливіших етапів у її кар'єрі стався під час рекламної кампанії, знятої фотографкою Елен фон Унверт. Ця кампанія мала великий успіх. Фотографія Меланії з'явилася на величезному білборді на Таймс-сквер та в журналі Rolling Stone, що принесло їй чималу популярність. Цей шанс вона отримала завдяки особливому закону США, який вимагав, щоб моделі, що знімалися в рекламі сигарет, були старшими за 25 років. Це відкрило перед нею двері до нових можливостей. Завдяки професійним успіхам вона змогла переїхати в престижніший район, орендувавши квартиру неподалік від Парк Евеню. Це стало свідченням її зростання в модельному бізнесі. Її робота в індустрії моди допомогла їй звикнути до уваги публіки та медіа, навички, які пізніше відіграли важливу роль у її житті. Однак тоді Меланія навіть не здогадувалася, що її кар'єра приведе її до Білого дому.
Але якими труднощами супроводжувався її шлях до громадянства США та шлюбу з майбутнім президентом? Меланія Трамп неодноразово заявляла, що отримання американського громадянства стало для неї великою честю. Це підкреслює, наскільки вона цінує країну, яку обрала своїм домом. Її шлях до громадянства був пов'язаний як із особистим життям, так і з кар'єрою моделі у США. У 2001 році вона розпочала процес отримання грін-карти, постійного виду на проживання, що дозволяло їй легально жити та працювати в країні. Однак цей процес виявився непростим. Виникли сумніви щодо її права на отримання візи ЕБ-1, відомої також як віза Ейнштейна. Цей тип візи зазвичай видається особам із видатними досягненнями, провідним науковцям, успішним бізнесменам або всесвітньо відомим спортсменам. Деякі критики ставили під сумнів, чи відповідали заслуги Меланії в модельному бізнесі високим критеріям, необхідним для отримання цієї візи. Попри всі припущення та спекуляції, Меланія продовжувала будувати своє життя в США, готуючись до важливої ролі, яка чекала на неї в майбутньому. У 2006 році вона досягла двох значущих подій: стала громадянкою Сполучених Штатів Америки та народила сина Барона Трампа. Саме в цей період Дональд Трамп почав серйозно замислюватися про можливу участь у президентській гонці. Цікаво, що Меланія отримала громадянство ще до того, як Трамп розпочав активну політичну діяльність, тому це питання не стало предметом обговорень під час його передвиборчої кампанії. Її шлях до громадянства став своєрідним прикладом роботи американської імміграційної системи. Після того, як вона офіційно стала громадянкою США, Меланія змогла допомогти своїм батькам Віктору та Амалії Кнавс переїхати до Сполучених Штатів у рамках програми ланцюгової міграції. Цей факт викликав значний суспільний резонанс, адже під час президентства Трампа його адміністрація намагалася обмежити сімейну імміграцію. Незважаючи на це, у 2018 році батьки Меланії офіційно стали громадянами США саме завдяки цій програмі. Таким чином, Меланія Трамп стала другою в історії США першою леді, народженою за межами країни. До неї єдиною іноземною першою леді була Луїза Адамс, дружина Джона Квінсі Адамса, яка народилася в Англії. Крім того, вона стала першою першою леді, яка отримала американське громадянство лише у дорослому віці. Її іммігрантське минуле привертало до себе багато уваги та викликало дискусії.
З одного боку, її історія символізувала американську мрію. Вона приїхала в США, працювала, досягла успіху і змогла отримати громадянство. З іншого боку, жорсткі погляди її чоловіка на імміграцію створювали для неї неоднозначну ситуацію. Хоча Меланія та її син Барон стали громадянами США, вони зберегли й своє слов'янське громадянство. Це підкреслює складність ідентичності. Багато людей продовжують відчувати зв'язок зі своєю батьківщиною, навіть повністю інтегруючись у нове суспільство. Меланія часто ділилася своїм досвідом імміграції, наголошуючи, що пройшла всі офіційні етапи натуралізації. Її історія нерідко використовувалася як у позитивному, так і в критичному контексті під час обговорення американської імміграційної системи. Будучи першою леді, вона могла б відіграти роль своєрідного містка між культурами та привнести в Білий дім міжнародний погляд. Однак думки щодо цього розділилися. Одні вважали, що вона могла б активніше використовувати свою платформу для обговорення імміграційних питань, інші ж сумнівалися, наскільки ця тема була для неї справді важливою. Знайомство з Дональдом Трампом. Меланія та Дональд Трамп познайомилися у вересні 1998 року на вечірці в Нью-Йорку, організованій їхнім спільним знайомим Паоло Замполлі. На той момент Трамп прийшов на захід із іншою супутницею, але, побачивши Меланію, одразу зацікавився нею та попросив її номер телефону. Однак Меланія вирішила діяти інакше. Замість того, щоб дати йому свій номер, вона попросила його контактні дані. Трамп дав їй відразу кілька своїх особистих номерів, будучи впевненим, що вона йому зателефонує. Через тиждень вони вирушили на перше побачення. Під час першої зустрічі Меланія поводилася спокійно та стримано, можливо, щоб утримати інтерес Трампа. Вона також згадувала, що побачила в ньому риси, які нагадали їй її власного батька, що, ймовірно, допомогло їй почуватися з ним комфортніше. Їхні стосунки не завжди були стабільними. Незабаром після знайомства пара ненадовго розійшлася, коли Меланія побачила, як колишня дівчина Трампа виходить із Трамп Тауер. Однак розлука тривала лише тиждень, і вони знову зійшлися. Їхній роман став публічним у 1999 році, коли вони разом з'явилися на радіошоу Говарда Стерна, відверто відповідаючи на особисті запитання. З цього моменту ЗМІ почали приділяти Меланії набагато більше уваги. У міру розвитку їхніх стосунків Трамп часто брав її з собою на ділові зустрічі, підкреслюючи її красу, проте не залучав до ухвалення бізнес-рішень. Це могло бути пов'язано з його досвідом попередніх шлюбів.
У жовтні 1999 року Трамп оголосив про намір балотуватися в президенти від партії реформ, і Меланія його підтримала. Вона заявила, що бачить себе класичною першою леді у стилі Жаклін Кеннеді. Однак його участь у виборах виявилася нетривалою, і тема першої леді відійшла на другий план. Коли в січні 2000 року в пресі з'явилися новини про їхнє розставання, це стало несподіванкою для багатьох. Проте за кілька місяців вони знову були разом. У 2001 році Меланія отримала грін-карту, що офіційно закріпило її статус у США. Наступного року вона переїхала до Трампа в його розкішні апартаменти у Трамп Тауер. 26 квітня 2004 року, у день народження Меланії, Дональд зробив їй пропозицію. Пізніше він зізнався, що йому сподобалося те, що вона не тиснула на нього з цим питанням, і він сам почувався готовим до такого кроку. Більше того, Трамп зазначав, що саме завдяки Меланії його бізнес почав розвиватися ще успішніше. На відміну від своїх попередніх шлюбів, він відчував, що з Меланією у нього гармонійніші стосунки. Весілля пари відбулося у Флориді, урочиста церемонія пройшла в церкві, а розкішний прийом відбувся у Мар-а-Лаго, приватному маєтку Дональда Трампа. Організацією заходу займався відомий івент-менеджер Престон Бейлі. Серед гостей були численні знаменитості, відомі співаки, спортсмени, топ-менеджери та телевізійні зірки. Після весілля Меланія та Дональд розділили своє життя між трьома резиденціями – у Нью-Йорку, Вашингтоні та маєтку у Флориді. Для власного комфорту Меланія облаштувала спа-салон на верхньому поверсі Трамп Тауер. Незважаючи на те, що подружжя жило в одному будинку, вони не проводили багато часу разом. Дональд зізнавався, що коли повертається додому, не хоче думати про сімейні справи, і такий спосіб життя повністю влаштовував Меланію. Вона підтримувала його, але не втручалася в його справи. На заходах у Мар-а-Лаго вона зазвичай з'являлася ненадовго, а потім поверталася до своїх покоїв. Вона ніколи не наполягала на тому, щоб Дональд вивчав її рідну мову, і характеризувала себе як дружину, яка не докучає чоловікові. Коли Меланія оголосила про вагітність, це викликало величезний інтерес. Дональд Трамп, відомий своїми гучними заявами, з ентузіазмом обговорював цю подію в інтерв'ю. А Меланія вдруге з'явилася на обкладинці Vogue, будучи вагітною. Вона продовжувала працювати моделлю, навіть брала участь у фотосесіях у відвертих образах, зокрема, позувала в довгому пальто та бікіні. Під час вагітності вона зосередилася на сім'ї. Її сестра Інес переїхала до Нью-Йорка, щоб бути поруч, а батьки також часто приїжджали, підтримуючи її у важливий період.
Вона ретельно готувалася до народження сина, особисто облаштовуючи його кімнату у Трамп Тауер. Її серйозне ставлення до материнства стало очевидним, коли вона організувала благодійну акцію у легендарному магазині іграшок Фао Шварц. Замість того, щоб приймати подарунки для майбутньої дитини, вона попросила всіх гостей пожертвувати іграшки для дитячої лікарні. Цей жест продемонстрував її бажання використовувати свою популярність для благодійних цілей, що згодом відобразилося на її діяльності як першої леді. 20 березня 2006 року у Меланії та Дональда народився син, барон Вільям Трамп. Перше ім'я вибрав Дональд, а друге – Меланія. Цікавий факт. Колись Трамп використовував псевдонім Барон, коли працював із пресою, удаючи, що він є власним піар-агентом, що робить ім'я їхнього сина особливо значущим для нього. Поява Барона повністю змінила життя Меланії. Вона присвятила собі материнству, відмовившись від світського способу життя. Вона майже перестала супроводжувати чоловіка на публічних заходах і зосередилася на вихованні сина. Цікаво, що на відміну від багатьох відомих родин, вона майже не користувалася послугами нянь. Вона наполягала, що сама хоче займатися вихованням барона і лише в рідкісних випадках залучала помічників. Дональд Трамп відкрито заявляв, що не братиме участі в повсякденних турботах про дитину. Він прямо казав, що не змінюватиме підгузки і не вкладатиме сина спати. Це не стало для Меланії несподіванкою. Вона була до цього готова та взяла на себе основну відповідальність за виховання барона. Коли син підріс, Меланія ще більше занурилася в роль матері і стала ще рідше з'являтися на публіці. Це породило чутки про можливу напруженість у її стосунках із чоловіком. У цей період у ЗМІ все частіше з'являлися спекуляції щодо ймовірних романів Трампа з іншими жінками, що не могло не позначитися на Меланії. Однак, за словами інсайдерів, вона воліла не звертати увагу на ці чутки та не коментувати їх. У Дональда Трампа вже було четверо дітей від попередніх шлюбів. Дональд молодший, Іванка та Ерік народилися у шлюбі з Іванною Трамп, Тіфані – від другого шлюбу з Марлою Мейплс. Меланія стала мачухою для них. Під час стосунків із Дональдом вона особливо зблизилася з Тіфані, якій на момент їхнього знайомства було всього 6 років. Вона намагалася, щоб дівчинка почувалася частиною їхньої сім'ї, що демонструвало її прагнення до гармонії у родині. Крім того, Меланія приділяла велику увагу тому, щоб барон знав не лише американську, а й слов'янську культуру. Вона говорила з ним як англійською, так і словенською мовами, передаючи йому традиції своєї батьківщини.
Це рішення було продиктоване її власним досвідом емігрантки та бажанням, щоб син розумів обидві культури. Материнство значною мірою вплинуло на її подальшу діяльність у Білому домі. Її ініціатива «Be Best», спрямована на захист дітей, охоплювала такі теми, як здоров'я, освіта, боротьба з булінгом, протидія наркоманії. Одним із прикладів її відданості сім'ї стало рішення відкласти переїзд у Вашингтон після перемоги Трампа на виборах. Замість того, щоб одразу оселитися в Білому домі, вона залишилася в Нью-Йорку, щоб Барон міг завершити навчальний рік. Це рішення показало, наскільки для неї було важливо зберегти стабільність у житті сина. Окрім материнства, Меланія також спробувала себе у бізнесі. Вона запустила ювелірну лінію Melania Timepieces and Jewelry, яка стала її першим комерційним проектом. Ця колекція, що продавалася на КВК, включала прикраси, модні годинники вартістю від 30 до 200 доларів, що робило продукцію доступною широкій аудиторії. Цікаво, що Меланія свідомо відмовилася використовувати прізвище Трамп у назві бренду. Вона хотіла будувати власну ідентичність і досягати успіху самостійно. У 2011 році вона вирішила розширити свій бізнес і запустила косметичну лінію Melania Caviar Skincare. Головною особливістю продукції був екстракт ікри, дорогий компонент, що підкреслював преміальний статус бренду. Однак її бізнес зіткнувся з проблемами. Виробництвом косметики займалася компанія New Sunshine, і між сторонами виникли юридичні суперечки через невиконання контракту. Меланія подала в суд, вимагаючи 50 мільйонів доларів за втрачений прибуток. Цей крок засвідчив її серйозність як бізнес-леді та готовність відстоювати свої інтереси. Хоча судовий розгляд завершився на її користь, точні умови врегулювання залишилися конфіденційними. У результаті вона вирішила закрити ювелірну лінію та зосередитися на сім'ї. Проте її бізнес-проекти залишили помітний слід, демонструючи її творчу натуру, підприємницький підхід і стратегічне використання власної популярності. Коли Дональд Трамп вирішив балотуватися в президенти, Меланія не відразу взяла активну участь у його кампанії. Вона воліла залишатися в тіні, підтримуючи чоловіка за лаштунками, і лише зрідка з'являлася на його передвиборчих заходах. У 2016 році її рідкісні публічні виступи викликали великий інтерес, особливо після її промови на з'їзді республіканської партії.
Проте цей виступ спричинив скандал. Журналісти виявили, що деякі його фрагменти майже дослівно повторювали слова Мішель Обами, сказані на з'їзді Демократичної партії у 2008 році. Це викликало хвилю критики та звинувачень у плагіаті. Хоча команда Меланії згодом пояснила цей інцидент помилкою, репутаційний удар було завдано. Коли вона все ж перебралася до Вашингтона влітку 2017 року, її стиль першої леді викликав багато обговорень. На відміну від своїх попередниць, вона не прагнула до активної громадської діяльності. Проте незабаром вона оголосила про запуск власної ініціативи «Be Best», спрямованої на боротьбу з булінгом, захист дітей, популяризацію здорового способу життя. Її проект викликав неоднозначну реакцію. З одного боку, він справді зачіпав важливі соціальні проблеми. З іншого, критики зазначали, що Дональд Трамп сам часто використовував різкі та агресивні висловлювання щодо своїх опонентів у соцмережах, що виглядало суперечливо в контексті боротьби з булінгом. Попри це, Меланія продовжувала розвивати програму. Вона відвідувала школи, лікарні, дитячі установи, виступала з промовами та популяризувала свою ініціативу. Під час перебування в Білому домі вона ретельно обирала свої образи, віддаючи перевагу європейським брендам класу люкс. Її стиль часто порівнювали з елегантністю Жаклін Кеннеді, відзначаючи витонченість та стриманість. Проте деякі її модні рішення спричиняли гучні скандали. Одним із найрезонансніших випадків став інцидент із курткою, на якій був напис «Мені справді все одно, а вам». У 2018 році, відвідуючи притулок для дітей-мігрантів у Техасі, вона вдягла цю куртку Зара, що викликало хвилю критики. Багато хто вважав цей вибір невдалим, оскільки її візит стосувався дітей, які постраждали через жорстку імміграційну політику її чоловіка. Пізніше її команда заявила, що напис на куртці не стосувався дітей, а сама Меланія пояснила, що це було послання для ЗМІ, яке натякало на критику в її бік. Попри це, інцидент залишив неоднозначний слід. Після завершення президентського терміну Дональда Трампа у січні 2021 року Меланія разом із сім'єю переїхала до Флориди, оселившись у Мар-а-Лаго. Після перемоги Дональда Трампа на виборах 2024 року Меланія Трамп вдруге стала першою леді США. Проте, на відміну від 2016 року, цього разу вона не демонструє ентузіазму.
Від самого початку передвиборчої кампанії Меланія намагалася триматися в тіні, майже не з'являючись на заходах. Однак із поверненням Трампа до Білого дому їй знову доводиться виходити на публіку, усміхатися перед камерами та підтримувати чоловіка на офіційних подіях. Її погляд говорить більше, ніж слова. З кожним публічним виходом стає помітно, що бути першою леді вдруге не було її мрією. Як і раніше, вона зберігає холодну відстороненість, намагаючись мінімізувати свою участь у політиці. Проте увага до її персони знову стрімко зростає. Чи зможе вона цього разу знайти свою роль у Білому домі? Чи знову буде залишатися в тіні, очікуючи, коли все це завершиться? Час покаже. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.